Відрізані від світу, Івано-Франківську стартує кампанія «Потяг для людей». Відтепер громадські активісти збиратимуть підписи задля збереження єдиного прямого потягу, який перетинає усю Західну Україну, Ковель-Чернівці.
Плани Укрзалізниці вже за кілька днів відмінити потяг Ковель-Чернівці не на користь пасажирам. Кажуть, дістатися Львова, Луцька, Чернівців буде доволі нелегко та й зовсім невигідно. Тож, аби не втратити це залізничне сполучення, громадські активісти готові до рішучих дій.
Це був основний мій поїзд до Львова, так як я з ним виїжджав ввечері і вночі я у Львові, і відповідно я мав цілий вільний наступний день. Це було досить зручно, дуже дешево. От зараз, якщо їхати маршрутками, це виходить доволі дорого. Це виходить в п'ять разів дорожче по, по факту. От, так, так як я міг доїхати за десять гривень до Львова, зараз мені приходиться заплатити п'ятдесят п'ять шістдесят гривень маршруткам.
Залізниця підходить, застосовує такий типово радянський підхід. Тобто ми знімаємо поїзд, а ви собі, люди, мастіть голову самі. Так не можна застосовувати людей. Необхідно, якщо знімають поїзд, потрібно альтернативу запропонувати, як люди повинні добратися до того ж чи Ковеля, чи Луцька, або до іншого міста, чи навіть до Львова. Це дуже зручне було сполучення. Оптимізація витрат повинна бути, напевно, на чомусь іншому, але ж не на людях.
А поки ж активісти «Потяг для людей» написали звернення до голови О Д А, аби той розглянув це питання. Подібний лист підготували й до керівництва Львівської залізниці, у якому просять обґрунтувати своє рішення. Є й інші прохання.
Ми просимо, щоб налагодили якийсь механізм консультацій чи то з громадянами, чи просто пошуку та оцього, як же ж, який механізм повинен бути відміни цих поїздів. Тому що дуже часто буває так, що ми дізнаємося про те, що поїзд якийсь відмінений, виключно з наказу керівника якоїсь залізниці.
Подібні звернення щодо збереження потягу Ковель-Чернівці направили також громадські активісти зі Львова, Чернівців та Луцьку. Останні навіть вже отримали відповідь від Львівської залізниці. У листі йдеться про те, що потяг таки відмінять і радять пасажирам добиратися приміськими поїздами з пересадками. Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.